Що ж, вітаю вас, панове та панянки. Я знімаю огляд на цей k-pop-бук. Одразу попередження, що в ньому дуже великий розріз часу заповнення, і тому там є дуже не дуже гарні роботи. І так, і російська мова. Тож на початку там вона буде, тож не лякайтеся. І приступимо до огляду цього жовтенького веселого. Я, як завжди, писала, які в мене були соцмережі на той момент, коли я його почала вести, і якесь речення, типу, що я від нього очікую від цього скетчбуку, а що ні. І не знаю, що розповісти про цей скетчбук, бо про нього тут доволі мало інформації, бо обкладинку я усю заклеїла. Але якщо коротко, я його купила в березні місяці в канцтоварному, коли усі інші художні магазини були зачинені, а мені терміново потрібен був якийсь скетчбук. Так, так от, поїхали. Перший малюночок. Господи, це оця розгортка, і я її навіть робила як спідпейнт на неї, але я наче прибрала це відео з каналу, бо навіть якщо воно було українською, цей відео спідпейнт, але ну, подивіться на сам стиль, на те, як воно виглядає, виглядає дуже стрьомно. Ну, типу, щоб воно виглядало нормально, усі ці тут малюночки, це треба зробити отак і отак. Ось отак буде виглядати так, наче тут все нормально, красиво і класно. Тож, поїхали далі. Тут, ну тут, якщо чесно, нічого особливого. Тут, е... ой, що це було? В тіктоці я побачила підбірку фотографій цих хлопчиків. Вони були в такому вбранні. І я подумала, що це прикольно, бо, ну, а чом би й ні? Але, ну, якщо що, вони не підтримали Україну, я просто побачила в цих костюмах щось, щось наше і вирішила їх замалювати. Усе. Ой, а я не знаю, це можна показувати? Ну, припустимо. Е, по-перше, що хочу сказати. Ось там, отам я думала, як мені навчитись робити і малювати пухнасте волосся, а це Вонхо. Людина цицька. Я просто в тіктоці побачила, як одна з едітмейкерів, ну, дівчаток, що там робить едіти, назвала його людиною цицькою. І, ну, це було просто дуже кумедно, я вирішила, що і мені також треба це десь тут записати. Тож поїхали далі.
Ой. Це, коротше, в Джексона був кліп. Я думала замалювати, а потім показати своїй подружці, бо вона слухала його. І мені не сподобалось, як вийшло, що тут, що тут усе погано, і взагалі, ну, Джексон, пробач, але, ну, не вийшов, так не вийшов. Ой, господи. Я от серйозно, я намагаюся дуже мало базікати на, про свої старі роботи, щоб ви довго не бачили оцей крінж, але якби... Ой, боже. <laughs> О, ну тут хоча б весело, тут хоча б не сумно. По-перше, оце намалювала моя подружка, бо коли я прийшла до неї додому, я взяла усі свої арт-матеріали, щоб помалювати в неї, щоб ми там посиділи, побазікали, помалювали, щоб було весело. І я змусила її намалювати щось в моєму скетчбуці, бо в мене ніколи в скетчбуках ніхто не малював, ну, принаймні добровільно. Е, і, ну, на подаруночки мені ніхто нічого такого не малював. І тому, якщо в мене є шанс в когось випросити малюночок, то я це роблю. Тому я змусила свою подружку намалювати мені тут реп-монстра. Так, це реп-монстр взагалі неочікувано, бо що тут, що тут. Він не схожий і... Ну, що поробиш? Таке життя. Це повинен бути реп-монстр, але надалі він буде, і там він буде більш схожий на себе. Але тут ви зрозуміли. Це не до реп-монстр. Такс. Як же ж важко вас малювати, пацани. Ну, по факту. А я що, в різні моменти це малювала, чи як? Ну, це Хьонвон. Теж хлопчик, якого мені важко малювати. А чому? Теж. Його взагалі мені важко малювати, бо малювала його не один раз. І в мене завжди трабли з його обличчям. От єдиний момент в малюванні оцих усіх айдолів – це зробити їх впізнаваними. Впізнаваними. О. І якось так. Тим паче фотка була ж, до речі, чорно-біла. Я зробила з неї кольорову, і тому тут нафігачене моє, моє бачення кольорової гами, яка там могла б бути на картинці. Ой, що це? О, господи. Ну, це порож... порожнина. Тут повинен бути був Чимін, напевно, в повний зріст, але він тут не вийшов. Це просто поганий Чимін. Ну, поганий за якістю. І просто перейдемо далі. Ось це розгортка з Чиміном. Ось вона вийшла добре, і я намагаюся знайти тут дату. Знайшла, це було двадцять дев'яте. двадцять дев'яте нуль шосте. Ага, я зрозуміла. Так, це значить був червень. І Я тоді на той момент пишалася цією розгорткою, я вважала, що вона зроблена дуже гарно і дуже, не знаю, лаконічно, і просто неймовірно, і що більше крутіших колажиків я в своєму житті не зроблю. Але, ну, це брехня. І якби будуть ще в моєму житті гарніші колажики, гарніші за оце. Хоча доволі непогано вийшло, враховуючи попередні картинки. Тут Чімін, по-перше, впізнаваний. Ось цей от прям схожий. А тут просто мені подобається, як я передала текстурку цієї напівпрозорої кофтинки. Прикольно. І наче є спідпейнт на цю розгортку. Тож, якщо що, можете подивитись. Хоча не знаю, там же ж дуже велика різниця в скілі, хоч я малювала це трохи менше року назад. О, тут, по-перше, подивіться на дати. Е, це вже був десятий місяць, це що? Це жовтень. І ви зрозуміли, тут була дуже велика відстань в, в малюванні, бо я чогось закинула цей скетчбук і малювала в своєму рожевому. Ну, закінчувала м'ятний, наскільки пам'ятаю, і починала рожевий. І тоді це був жовтень, я намагалася якось розмалюватися, бо там в мене було таке жорстке навчання, мене просто е, мали в усі щілини, тому я вирішила якось собі життя налагодити і помалювати якусь зону комфорту, а тобто просто портрети хлопчиків. І тому моєю піддослідною собачкою для веселощів став Шуга. Чому Шуга? Бо була популярна оця його фотка. А тут я просто пам'ятаю, що в нього теж була колись популярна ця фотка. І я скинула потім ці картинки з ним до своєї подружки, бо вона постійно називала Шугу оленятком, і я вирішила зробити ще їй, їй приємно, і тому круговорот доброти в природі. Так, а тут в нас пан Банчан чи Jesus Christ. Бо, по-перше, я спочатку намалювала цю картинку. Тут, типу, Банчан в крутому світлі, увесь такий нестандартно, синьо-жовто-помаранчевий. І взагалі, якщо побачити скетч, то він там такий прям хорні, і я виклала цей скетч в себе в сторіс, і е, пані якась старюка це прокоментувала. Я ржала що зі скетчу, що з коменту, просто не могла нагорланитись ще, напевно, годину. Я просто волала з того, що в мене вийшло. Але, ну, коли я його розфарбувала, він був такий більш-менш хорні, але оскільки вже з листопада місяця пройшло доволі багато часу, то я вже до нього звикла, і він вже не здається таким спокусливим мачо. А тут просто Jesus Christ, бо Ну, після такого потрібен Ісус. Тож пішли далі. О, тут нормальна розгортка, красива. Тут усе так пахне літом, гарненько і миленько. Спочатку намалювала оце, бо в мене був збережений на Пінтересті малюночок з... Ну, не малюночок, фотка Джисона. Я намагалась це якось сюди вписати, і потім навіть змогла зробити з цього повноцінну розгортку, впихнувши сюди Хьонджина Телесика. Знову ж таки, як він тут опинився? Це я в Тіктоці побачила теж відос, едіт чи щось таке з тим, що Хьонджин з цією зачіскою схожий на Івасика Телесика. Наскільки мені відомо, дівчинка, яка виклала цей пост через булінг англофандому, сховала це відео. Але, ну, цю ідею я пронесла з собою, бо це реально геніально. Я б до цього не допетрила б. Це не такий собі Філікс. Оце нормальний. До речі, він багатьом сподобався. І я розумію, тут дуже гарна кольорова палітра, прям така мілашна. Бо, знову ж таки, я дуже полюбляю це кольорове поєднання жовто-бусково-рожеве. І тому якось так воно і вийшло. Так, доволі миленький. А ось тут прям кріповий. Ось він в мене не вийшов ще на етапі скетчу, і тому я вирішив, що ні, будемо переробляти. О, це дуже лінива розгортка, дуже лінива. Тут я замалювала сердечки, сердечки від цих... У Stray Kids, коротше, ці були сердечки, і я просто їх сюди заман... забабасив, забамбасив. І Хьонджин. У мене була подібна картинка в моєму старому скетчбуці, такому з крафтовою обкладинкою. І я вирішила замалювати цей скетчик сюди знов, бо чом би й ні. О, господи, а тут що в нас? Тут якийсь хлопчик. Мені просто сподобалася картинка на Пінтересті. Наскільки я зрозуміла з того, що я змогла знайти, це якийсь айдол з якоїсь групи. Я вже не пам'ятаю ні з якої, а тим паче я не знаю його імені. Це багато кому відомий кадр. Я навіть не знаю. Я скидувала чи скетч, чи ще щось з ними. Я просто вирішила погигикати і тому намалювала це. Бо знову ж таки, чом би і ні. Чоловіча міцна дружба. От саме так це і можна описати.
О, ось це реп-монстр. Отут реп-монстр вийшов якісний. Отут прям нормально. Хіба що тут в нього поплила е, моська, але то не так страшно, бо все малювалося взагалі через оцей костюм. Усе, що мені хотілося, це намалювати цей костюм, і я його намалювала, бо в нього дуже гарно тут переливаються усі кольори з рожевого до фіолетового і до блакитного. А тут в нього просто поплила обличчя, я не знаю, як це сталося. Ну, типу, якщо під кутом дивитись, бо, скоріш за все, я під кутом це і малювала, і тому він в мене от такий попливший. Але, ну, це життя. Усі ми робимо помилки, треба помилки свої приймати і жити далі. Але костюм шикарний. Я навіть малювала в своєму звичайному скетчбуці його, але вже в повний зріст. Але там він вийшов так собі, а тут прям добре. Ставлю сама собі лайк. О! Це дівчатка з Rolling Quartz. <laughs> Ну, це... Я не знаю, що тут ще додати, бо усе, що я знала про них, я розповідала в минулому відео, де я малюю з ними усі ці картинки. Але якось так. Ну, я не знаю, напевно, я їх про... пролистаю отак, щоб у вас був час на них подивитись знову. Але, ну, чом би і ні. Це ж непогано. І... де там? Ось ця дівчинка досі моя фаворитка. От вона прям така миленька. Я навіть писала в П П П. Ні, не писала. Я говорила в минулому відео десь в кінці. Типу, якщо вам якась з них сподобалася, типу, напишіть, мені цікаво. Яка з дівчаток, зі сторінок вам, здається, вийшла найбільше гарно. Ну, мені ця подобається, бо в неї прям кольорова гамма, дуже літня, дуже яскрава, мені так подобається. І ось це вам такий маленький-маленький спойлер. Думаю, ви здогадались до чого, бо скоро День Святого Валентина. І цю картинку я викладу, я сподіваюсь. Це вона ще не розфарбована, але я сподіваюся, що в мене дійдуть до цього руки або сьогодні, або завтра, допоки цей День Святого Валентина не настане. Але, ну, подивимось. Я нічого обіцяти не можу, але просто милий скетчик, який я ще не розфарбував. І дві мої наліпки. Це якраз вони і є. Типу, оцей хлопчик — це оцей хлопчик, оцей хлопчик — це оцей хлопчик. Просто мила сторінка. А так, усе. Наче я вам все показав і що можу сказати? В мене стрибнув скіл. Це хіба що єдиний плюс від таких скетчбуків, які ви довго ведете. Ну, єдиний їх плюс. Ви можете прям буквально з першої сторінки побачити на останній. Є там щось таке більш-менш повноцінне.
Типу, і до останньої побачите, як у вас росте скіл. І це прикольно, це дуже мотивуюча штука, так прям і самооцінка підіймається, і все так приємно. Принаймні мені це дуже радує око, тож я вам показала усі картинки, що тут є. Скетчбук тут невеличкий, в ньому всього лише сімдесят дві сторінки. Тож наступного разу побачимось, коли я його вже до кінця заповню. Це буде дуже легендарно, бо цей скетчбук в мене ведеться вже майже рік. Типу, коли йому буде рік. Йому рік стукне двадцять третього квітня. Тож, я сподіваюся, я зможу заспідранити. Але обіцяти нічого не можу, бо скоро почнеться навчання, але їхать, у мене тепер якась ідея фікс. Бо залишилось там буквально трошечки. З... Так, сорок. сорок це двадцять. тридцять шість. шістнадцять аркушів мені залишилось. Так? Значить так. Ну, я такий ще математик, я, дай Бог, закрила вишмат на чотири. І що ж ми маємо? Наполовину заповнений скетчбук. Вам бажаю щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб все у вас було добре. Донатьте на зе ес у і щоб, що, щоб ще вам такого побажати. І просто бережіть себе, любіть себе, бо скоро День Святого Валентина, і просто примушую вас почати любити себе, бо якщо ви не почнете любити себе, ви навряд чи зможете полюбити ще когось. Тож дивіться мені і побачимося в наступних відео.